Всім привіт. Тьом, помахай.
Маша, привіт. Туда. Мамі помаши.
Бррр.
Що?
Я замовила Артему. Зараз поперебираємо тут трошки.
Наняла.
Сортери.
Наняла для розпаковки этого актора. А ножа нема.
Угу.
А ну, я сейчас так попробую.
О, а ну дивись, що там?
Не попробую, чим-небудь.
Ні? А що ж я тобі дам?
Та он сзади що-небудь, он, давай той болт.
Болт оцей?
А, ні, це сверло.
Сверло. А ну, Артем, дивись, що там?
Що тут?
Вау! Ні? А що, ну вообще?
Що?
Не тут пішло?
Пішло, пішло. Оп. Що ж тут мама тобі заказала опять?
О! Та йомай, куди ж достать?
Мама прям заказує і заказує.
Нічого подобного, це ти сказав, закажи сортери йому.
Ну я не тільки про сорсери, я кажу, ми йдемо на почту, я відправляю посилки, а вона отримує примерно в такому ж обсязі, як я. Ого, молодці, диви як.
М.
<gasps> Мама тобі заказала.
О! Вау!
Скажи, оце нам нравится, да? Вау!
<laughs> Він ж просто бачить знакому коробку.
Пірамідка дерев'яна.
О боже, а була нарисована така здорова. Я так, а я й думаю, чого вона 100 гривень стоїть?
Да, мала? Маленька. А ну давай дивитися. Ти будеш складати?
І що, всі будемо відкривати?
А чо нет?
Ти ще все порозкидає.
Открываем?
Ну, давай, ладно, відкривай всі. У нас просто така вже була.
А.
Точно така.
Оці шпильки повиламував усі.
Він її поламав.
І все. Ага, тривога буде.
Тривога. Да, гуде тривога. Зараз ми виключимо. Як, Артем, тривога гуде?
Як тривога? Як буде? У, да? От така дурна тривога. На. Диви яка.
Дивись.
І мені дуже подобається, це я Марині правда сказав, замовити эти сортери дерев'яні.
Сортери дерев'яні. Да.
Насправді хочу похвалити виробників, які роблять.
А хто це, подивись, що, хто?
Я не знаю.
Україна?
Опять рвеш, не рви.
Він уже не може ждати.
Не рви. Ні, це Китай.
Китайське, да?
Да.
Ну, а що ти хочеш? Усе?
Ну, я взагалі кажу, що це набагато краще, ніж з пластику, тому що іграшка абсолютно уся з дерева, і після того, як вона, ну, якби дитина нею пограється, вона собі перегніє і ще й стане добривом.
Ну, воно й недороге. Оце. Буде этот.
Отак, тобто, ну, якби красота. Ну, трошки фарба.
Запашком, да?
А ну, давай, це, а де шарик? Ось, давай, складай.
То це треба, може, на стол, ні?
Сідай за стол. От сюди сідай за стол.
Давай ми двинемо його цяцьки.
Давай. Ось сідай за свій стол. Сідай.
Стіл такий вже в нас.
У-у-у.
А ну.
Місця у нас нема.
А це потом. Давай ці знімем.
Давай.
Отак, бери. Нет, нет, спочатку шеті. Гля.
Приклеїлось, да?
Да.
Он той штукою, да.
Там я ж поцарапаю. О,
Поцарапай, він ще й погризе їх, не переживай.
Давай, одівай. Правильно. Наступне. Ні, це мала, нет.
Цвет йому, ти йому цвет кажи.
Нет.
Короче, каже, як хочу, так і одіваю. Давай.
Неправильно, бачиш, знімай оту. Оту знімай. Нет. Та неправильно ж, йолочка не вийшла. А ці два.
Дай, каже. Дай, дай, дай.
А ті два. Ну нет.
Не туди.
Так же ж неправильно. Оп. А оцю.
А ще зелену.
Ну і неправильно, дивись. Да бачиш, неправильно. Ну і що це ти склав?
Щось не то. Знімай.
Знімаємо ці. Нет? Ну все, цю закрили, закончили, да?
Ладно, всё. Давай следующий. Потом будемо збирати.
Отака в тебе була. Відкриваємо?
Конечно.
Яку відкриваємо? Давай, сідай, відкривай, сідай за стол.
То може не за стіл.
Дивись, подивись, скільки.
Одвинь.
Это.
Ай! Бубух.
Отака, я ж кажу, така була, він її, вона йому дуже сподобалась, він її складав.
Точно така. Каждий день по сто раз.
Кожний день складав, поки.
Да.
Да, скажи, поки вона не поламалась, да?
Ні, давай цю.
По очереді.
Дуже багато.
А, це взагалі не сорту.
А що?
Машина.
Покажи. Хіба? А, Жигулі, да. <laughs> Точно, желізна була ж. Диви, диви.
Да, щоб ти бачив, яка у папи твого була машина, треба було синю брати.
А вона взагалі зелена там була, не знаю, що вони красну поклали.
Оп.
Все, начина.
Потом.
Він зараз бреде оцими бу.
Давай, складай.
Давай, це ти зна. Ні.
Ти не... Ну неправильно, ну зачем ти балуєшся?
Сюди. Сюди. Сюди.
Балуєшся. Та нет. О,
Отак.
давай. О, три схвати.
Сразу, сразу кучей. Щоб не приставав.
Ну давай, склади. Стільки емоцій у нього, ви бачите? Зупинись, будь ласка. Оп. Наконец-то, скажи.
Быстрей надо, быстрей, быстрей.
На скорость, на скорость, да?
Ну, цю не треба й помагати, ото трошки.
Це ж я ж кажу, ця в нього була, він цю знає і это, за секунду.
Це в нас була, да. Хоч спочатку було важко, йому, пам'ятаєш, він її так давив.
Крутив, крутив, оці трикутники в нього не попадали.
Да, давай.
Давай, ось в руки воно. Ось. Да, потім на машину йдемо. Все по очереді, давай.
Не так.
Ну, обережно.
Давай, давай. Крути, крути. Молодець.
Леон, ще одна. Точно, як буде на скорость складати. Все склав.
Молодець!
Слід.
Давай тепер бу, бо вже не може.
Открывать? Да?
Угу.
А де твоя, ось дивись, така у тебе є. Ось така. А, нова надо, да?
Ну, конечно. Так, убираємо, каже, ці там поки хай стоять.
Сейчас папа откроет, сейчас, секунду, жди.
І воно щось теж недорого. Оце за всю посилку 420 чи що.
Я позіхнув, і він, ти бачиш.
О!
О, какий Жигуль!
Жигуль, а диви, в нього навіть відкривається капот.
Жигуль.
Нічого собі, а ну покажи. А ще ось дивись вона, а що це знизу?
Оце. Де?
Знизу щось.
Давай папа подивиться. Ось, дивись, як відкривається капот, диви. Диви. А ну, а як він відкривається?
А ніхто не знав.
Стой.
Он знизу, що то таке?
А, вона на этих.
На чому?
На батарейки з музикою. Витягуй, тяни. О.
І що робить з нею? Так пооткриваємо все.
А як? Це треба щось гостре. А, ні, ось так точно, все.
І двері ж, мабуть, відкриваються.
І две. А ну, нравится? Туда надо закласти. А де, наверное, де ж включаться должна раз.
А ну Ох, нічого себе, диви, Артем!
О, а эти світять.
Клас! Фари, да.
Фари. А, оце мішає, думаю, що воно не закрилось. Ось, дивись. А, колеса надавлюються, і вона заводиться.
Ну, це таке, каже, в нас не було ще.
Ну. Зачем ти ту пластмаску запхав туди?
Диви, йому як нравиться. Желізна ж вона, да?
Да. Оце мені подобається. Металеві і дерев'яні іграшки.
Угу. Артему теж, диви.
Артем, у нас ще два сортера.
О, це таке саме, тільки квадратиком, бачиш? Ну, от точно так, як тут 4. Оце квадрат, трикутник.
Ага, Та це можеш не, поки, наверное, не доставай.
Прямокутник. Угу.
Це буде в слідущій серії.
Все, дитина задоволена, да?
Тому що це він буде зараз машинами гратися.
Ні, ззаді не відкривається. Ні, а. Тільки спереді, ось тільки отут.
Угу. Все.
А ну, на полу.
І куди?
На полу давай.
Куда?
Ззаді не відкривається. Ні, тільки ось тут.
Капот відкривається.
Ось. А тут нет. Не работає.
І двері відкривай. Відкривай двері.
І двері ось дивись. Оп. Не надо?
Не надо.
Ось так нажимай.
А, і ззаді диви світяться.
Ага, вообще дивись, є эти.
Нічого собі то придумала, я таку ще не бачила.
Угу.
Бум, тобі нравиться, Артем?
Не-не, отак нажимай, ось. То що цю штуку сюди не надо ложить. Це в кабіну, водитель.
Запихай туди.
Давай, во. Все. Молодец.
Ну все, тоді не треба ті сортери відкривати.
Ну і хватит.
Лучше за цими погратися, потім покажемо, бо це зараз він буде машиною гратися, да?
Угу.
Диви, яка класна.
Отак нажимай на машину.
Артем, надо всі подоставати, скільки в нас уже їх є, маленьких.
Отак нажимай. Нажимай. Поняв, як включать?
Диви на лицо, який довольний. Я не можу.
Скаже, це сама лучше. Вони і ці металеві гарні, але.
Ну це взагалі за тебе.
Ну я поняв, але ця ж, ну, не заводиться.
Скора помощь, ні. М-м.
А зроблено, ну.
А може заводиться? Може її просто витягли, ні?
Ні. Ні, нема.
Немає.
Ні, тут же ж оця, оця обратна система.
Ага. Нажимай.
Зачем ти його туди пхнеш?
Він должен в капоті сидіти.
Нажимаю так. О. Морда довольна.
Це страшне довольний, диви, як йому нравиться.
Щочки довольні які.
А я думала, що вона просто така ж, як і ті.
А.
Вона диви, яка класна, ще й відкривається в неї. Ще й деренчить, і блистить.
От так, нажимай. Він ще не пойме, що просто треба на машину, він думає, десь кнопочка.
Ну, всі ж ігрушки з 3 років ідуть.
О.
Звісно, не пойме. Йому тільки 2 і 2.
Угу.
Диви, яка класна. Угу. Ото да, клас.
Що? Зачем тобі дать це?
Ти забрав, да?
На. Ну що, це його викинуть надо, на.
Угу.
Нажимай на машину. Ні, отак ось дивись. Отак диви. А, ага,
А це що за Жигуль? П'ятерка? Квадратні фари.
вже не відкривається.
Вже поламав?
Не хоче вже. Ага, ось тобі ага.
Та, То таке, він вже його одламає по-любому.
Так плотно.
Ні.
Не, не Можу відкрити.
Дям. Ну все, Артем.
Ага.
Не работає, все.
Давай оцею штукою точно. Сейчас папа поможе тобі, дивися. Так. От так, щас запхнем сюди і відкриємо. Ага.
Ножиком надо.
Да, ти бачиш, Аж плотно як это.
Труси аж.
Чотенько як зробили.
А може, воно вже поламалось?
Нет. Не можу відкрити. А, все, відкрив.
Всё вже.
О.
Ну не пхни, ну ти ж його і поламав.
Оце ж ти Не треба сюди пхнуть. Це кака. Це треба викинути. Фу, піди в мусорку викинь. Іди викидуй. Да, то кака, Викидуй.
Яка.
Отак.
Машина. У мене ж одвалилися мої камні.
А Заводиться ж, типу ось колесико нажимається, поняла, там внутри.
Всё. Ага.
Ну, а сам звук, конечно, такий.
Біжить, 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 Біжить. Та який? Для такої машини нормально.
Жигуль примерно так і звучить, да?
<laughs> Все? Угу.
Ну, здрасте.
Це треба це, і я заховаю.
Здрасте, під капотом нічого не возять, там двигатель. Вот так нажимай. Нажимай. Дави. Дави. О.
Бум.
Ні, то так відкривається, дивись.
Вже не відкривається опять, да?
Ні, так отак якось воно.
Вау!
Якось.
Все, довольний.
О. На, Хороший, мам.
І цю ще складеш.
Ну блін, ти точно зараз капот одламаєш.
Конечно.
А він думає, що то возить, Вань. Ой, Вань, Артем. Тебе ж є этот пікап, де можна возити багажнику.
А він на на кухні. Він там яйця складав у нього. <laughs> Той пікап перепеліні сьогодні. Ти що кашляєш? Нашов?
Да, ось. Ось на цьому возить.
Ну да.
О.
Ох, кажи, кажи, класна яка.
Оце ось возить тут, дивись. Угу.
Ні, то хай лучше там буде. Все, куди ти?
Всё. О, яйцо він хоче.
О, ні, Артем, яке яйцо?
Ні, уже не треба, оце вози. Ось. Ой. Нет? Ну давай ще раз відкрию. Давай.
І ще раз, то ти ще будеш мільйон разів йому його відкривати.
Фіг відкриєш, ти бачиш? Ага.
Да. Все.
Ні, то есть отак. Ну а зачем ти закриваєш? Я не можу потім відкрити. Ми зараз точно.
А ти забрав ту штуку?
Він викинув, сходив.
А, ага.
Угу.
Все, диви, нові іграшки. На 5 минут.
Ну як я тепер тобі опять відкрию? Ми зараз відламаємо тобі цей капот. Ну що ти придумуєш? Ну під капотом нічого не возять.
Ну не возять. Ось сюди ложи, сюди ложи, сюди.
Отам возять, да, во.
О, бачиш, отак надо.
А ззаді це не відкривається?
Ні, там взагалі якась.
Ні? Могли б і придумати, да?
А може, відкривається? Ні, точно?
Ні, точно ні.
Ага.
Воно тут цельне.
О, він уже поняв, да?
О, розібрався, ага.
Опа.
Угу.
Дошло Артему. Класно? Все, махай всім пока. Будеш гратися, бо це буде безконечно будемо.
Ну, зачем ти
Що ти там знайшов?
Здер эту. Давай закрию. Зачем ти здер?
Кого?
Та оцю штучку заклеєну.
Все, Артем, махай всім пока. Тьом, махай пока.
Каже, а це ми потім розпечатаємо, да?
Да, це ми потім відкриємо. Не, не надо.
Це трошки, бач, ну і тут это.
Це треба вчитися ще.
Не на кружочок. Ні, воно это. І
Не треба, хватить з нього, хай грається цим.
це приблизно таке саме. Тут ось треба на 4 шпильки попасти, а тут на квадратний этот.
Ну да, це ж таке саме.
А це ж точно таке, тільки в квадраті, а не в полоску.
Ну, не будемо відкривати. Завтра відкриємо.
Ні, це потім. Ось тебе є така іграшка, да.
Все, всім дякуємо за перегляд. Махай, Артем, пока.
Помаши мамі пока. І відкриємо.
Йому воно, бачиш, воно, та воно йому не треба, йому треба той Жигуль.
Маши мамі пока.
Все, всім пока-пока.
Пока. Маши пока.
Помахай, воздушний зроби.
Воздушный покажи. Ну, покажи воздушный.
Він зайнятий. Все, всім пока.
Ну, ти так. Он мамі покажи воздушный.
Мені в телефон воздушний.